Усім привіт! Це не теоретичне відео, а більше відео з мого досвіду, бо я, як ніхто, знаю, коли мозок застрягає у минулому або біжить кудись дуже далеко вперед. Я ж розумію, що мене там немає ні в минулому, ні в майбутньому, і це якраз відео про те, як повертати себе у реальність. Це відео про моменти, коли ти відчуваєш, що тобі дуже тривожно, і коли ніби все зависає, ти не існуєш тут і зараз, ти десь застряг. Або в минулому, або в майбутньому. Ми зависаємо в своїй голові. Дуже часто, коли хтось зробив щось негарне з нами, там підрізав нас на роботі, або ми почули якусь не дуже приємну інформацію, ми зациклюємося на цьому, ми прокручуємо ці історії собі в голові. Але правда якраз у тому, що, можливо, навіть все не так відбувалося, як ви собі придумали. І основними акторами якраз цих історій і режисерами являємося якраз таки ми. Не раз було таке, що ти повертаєшся назад і пробуєш проаналізувати сто п'ятий раз якусь історію, яка з тобою відбулася, але в цьому немає жодного сенсу. А ще гірше, коли напередодні якоїсь важливої події, зустрічі або ж співбесіди ти вже прокручуєш собі в голові десять сценаріїв, коли ти як ти факапиш. Ми так живемо, але ж ми живемо не тим, що відбувається реально, а тим, що відбувалося або колись, або відбувається в майбутньому. Ну, у всякому разі, це просто історія в нашій голові. Правда в тому, що е, більшість того, що ми собі придумуємо, воно ж ніколи так і не збувається, а ми вже встигаємо витратити на це свій час, нерви, настрій і сто п'ятнадцять разів уявити, як ми профакапили на тій чи іншій співбесіді, як я, наприклад, минулого тижня. Ми самі собі запускаємо ці тривожні фільми. Я сам через це проходжу, я вчуся. Я вчуся повертати себе в тут і зараз. Коли вранці я прокидаюся, я стараюсь думати про сьогоднішній день, а не про якісь помилки та факапи з минулого, або ж те, що має статися через тиждень. Тому що справжнє життя, воно ж тут. Я вчуся зупиняти цей весь потік думок і питати себе, а що реально тут і зараз? А на вулиці сонячно чи дощ? А я можу подзвонити другу зараз і поговорити про щось добре, чи мені треба згадувати якийсь черговий факап? І в цьому якраз вся сила, в тому, що ти можеш повернути себе в реальність. Це зовсім не нова тема, і м- філософи, історики, вони вже писали про це дуже давно. І ось, наприклад, Марк Аврелій, він писав, що не дозволяй майбутньому тривожити е, тебе. Сенека ж писав, що справжнє щастя вміти бути з теперішнім, не тривожачись про майбутнє. І також він писав, що більше речей нас лякає, ніж насправді пригнічує, і ми частіше страждаємо від уяви, ніж від дійсності. Вони розуміли, що контроль є тільки тут. Реальність – це і є теперішній момент. Все інше – це або ж ілюзія е, твого впливу, або ж просто безглузде прокручування факапу або неприємної ситуації з минулого. Це не робить тебе кращим, це не робить тебе щасливішим і це не робить тебе реальним і живим тут і зараз. Також я би хотів поділитися з вами кількома техніками, які мені допомагають повернутися сюди, в реальність. Перша ж з цих технік – це давайте порахуємо з п'яти до одного. І насправді все дуже просто і набагато простіше, ніж ви думаєте щоразу, коли вам говорять про якісь практики, копінг-стратегії або ж техніки. Ви просто пробуєте на хвилинку призупинитися, зробити паузу і подивитись навколо та назвати п'ять речей, які ви бачите, чотири речі, які ви чуєте, три, які ви відчуваєте тілом, два запахи та або ж почути, або ж згадати свій улюблений смак. Це дуже гарно допомагає повернутися тут і зараз з якогось майбутнього, в якому ми можемо літати, або ж з минулого, в якому ми застрягли. Також ще одна популярна техніка – це техніка сканування тіла. Все дуже просто. Спробуйте відчути кожен сантиметр вашого тіла, починаючи від пальчиків на ногах, закінчуючи волоссям на голові. Це дуже просто, займає буквально до двадцяти секунд, але коли ти свого роду продзвонюєш своє тіло, ти е, починаєш більш розуміти, що ти тут. І ще одна техніка, якою я хочу поділитися, є моєю улюбленою, так як я дуже часто її застосовую, і ця техніка називається когнітивна дифузія. Тут все найпростіше з всього, що я сьогодні вам сказав. Вам просто треба уявити, що ваша тривожна думка – це як листочок, який пливе по струмочку. Ти не ця думка, ти спостерігач. Також дуже люблять наводити цю саму техніку словами, що це кораблик. Кораблик думок, який просто пропливає поруч. Ти не зобов'язаний його зупиняти, приймати і щось з ним робити. Він просто пропливе і будуть наступні думки. Знаєш, тобто в нас є суперсили. Ми просто не завжди про них знаємо. І одна з них – це повертати себе в реальність, повертати себе в момент, в тут і зараз. Це зовсім не магія, це навичка, і вона в тобі є. Просто її потрібно розвивати і практикувати. Так, ти не зобов'язаний бути завжди спокійним, суперусвідомленим, але ти можеш мати інструменти, які будуть повертати тобі твою суперсилу і повертати тебе в реальність. Бо ти є тільки тут і зараз. І саме тут ти маєш силу щось змінити. І саме тут ти маєш силу жити сьогодні. Якщо вам сподобалось це відео, я прошу вас залишити коментар. Якщо ж воно вам не сподобалося, я тим більше прошу вас, залиште, будь ласка, коментар зі своїми порадами та критикою. Дякую.